Тут у мене вже справжнє пташине щастя. Ви подивіться, що робиться. Я не знаю, хто це. От не знаю, хто це і як. І ближче ж не. Дивіться, ой, Боже, там он два дятла. А, клас, де вони кружляють. Он один сидить ось. Клас, слухайте. І он ще один дятел. Та страшне. Та де ж ви? Де ж ви всі? Цей пасеться ось в цій годівничці, що я насипала. Ну, це не дятел. Це, ну, мені ж треба, щоб хтось з вас підказав. Бо я ж не в курсі, а ближче підійти боюсь. До речі, яблучко клює. А ото он дятлик явне. Це не той, що мені там ліхтар довбав металевий. Ох, слухайте, я уже, я уже радію. Кого тут я тільки вже сьогодні, за сьогоднішній день не побачила. Такі вони всі кайфові, Боже. Я вже зрозуміла, що я тут надовго, тому натягла на себе весь теплий одяг, який був. Це я так вийшла насипати їм е, додатково поїсти в годівнички. Клас, пішла я наповню годівнички їм. Слухайте, ви чуєте оце от цвірінькання нескінченне? Ось господарювали маленькі свинтуси. Он кругом вже все валяється. Тобто уже вони тут точно облюбували місце. Все, досипаю і спокійною совістю можу спостерігати за ними з вікна. Я досипала ще вівсянки, досипала ще насіння і яблучок. А цей... О, он синичка до нього прилетіла. Клас. Ну, я не знаю, як ви, а я можу спостерігати за цим вічно. Особливо, коли світла нема. Все одно робити нічого. В хаті холодина. Одягла на себе все, що могла. Тільки не тікай. Знов свинтус малий, я тільки поскладала туди всі ті яблучка, що він порозкидав. Він знов тягає і розкидає навколо. Порося мале, о, дивіться, який він. Прям зі шматком яблука в роті. Ой, а то хто до нього? А, та синичка прилетіла. А, слухайте, вони зараз на мені сидіти вже будуть. А той куйовдиться в снігу купається. Клас. Ото якби не мерзли ноги, я б звідси взагалі не вилазила. А, вхопила шмат яблука.
Ну, я вам хочу сказати, що годівнички зробили свою справу. Тепер у мене повний сад різних абсолютно птахів. Так що вішайте годівнички, буде вам щастя. Це для розуміння я так по дрова пішла. Побачила птахів і забула, чого я йшла. Прийшла в хату, стала біля дверей, думаю, куди я ходила? Взяла з собою пакунки погодувати пташок і набрати дров. Пташок погодувала, про дрова забула. Все, беру дрова, йду грітись, бо світла нема.